Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вітає вас! Для вас свіжа пропозиція Opel Movano L3H3 Серебро 2.3 150 з повною масою 4,5. Третя довжина і третя висота. Автомобіль на спарці. Показуємо вам ззовні. Весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Такі автомобілі, як саме шукають люди. Ззаді з парктроніками, прицепним пристроєм, розворотні двері, дверцята на магнітах. Бачите, повністю розвертається. Далі оригінальні стакани, підлога, зверніть увагу, карти. Буде зашита під верх. От, щоб перегородка не бувалась, резиночка, замочки, все ціле, подвійний короб знизу, партроніки, прицепний пристрій. Загрузка йде задня та бокова. Так автомобіль виглядає ззовні. Наголошую, повна маса автомобіля 4,5. Ручка не розслябана. Відкриваємо. В автомобілі присутній кондиціонер, так як вони бувають без кондиціонера, аербек керма, шестиступінчата коробка передач, два ключі, центральний замок, електрозеркала, електропідйомники. І зараз ми цей автомобіль вам заведемо. Завівся двигун. І покажемо вам серце автомобіля. Чисто м'яко працює, невеликий пробіг автомобіля. І автомобіль саме такий, як шукають люди. Можливо, готівково, безготівковий розрахунок. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефона 067 360 22 02. У нас постійно різні варіанти. До зустрічі, до перемоги!